Radio U A Chicago.
Ми повернулися, ви слухаєте радіо U A Chicago, в студії Дмитро Галан, і зараз час найактуальніших новин США за минулу добу. Отож, коротко про головне. Мішель Обама, єдина з демократів, здатна перемогти Трампа. Про це сьогодні написали в The New York Post. Видання вважає немислимим, щоб на з'їзді в серпні Демократична партія висунула кандидатуру чоловіка, який страждає на деменцію. Натомість колишня перша леді без багажу помилок Байдена може згуртувати навколо себе всіх противників Трампа. Чи станеться це? Чи буде Мішель Обама першою жінкою, темношкірою жінкою-президентом? Будемо вас інформувати в ефірах Радіо U A Chicago. А поки що рухаємося далі, давайте поговоримо про Україну в контексті цих всіх виборчих перипетій. Отож, Комітет Сенату Конгресу США підтвердив законопроєкт про передачу заморожених російських активів Україні, зазначають в Reuters. Комітет із закордонних справ Сенату США сьогодні схвалив законопроєкт про відновлення економічного процвітання та можливостей для українців. Цей проект має допомогти США конфіскувати російські активи та передати їх Україні для відновлення. Якщо він буде прийнятий Сенатом та Палатою представників і буде підписаний Байденом, це відкриє шлях до першої в історії США конфіскації активів Центрального банку країни, з якою країна не перебуває офіційно у стані війни. Проте ці кошти можуть бути спрямовані лише на гуманітарний напрямок. А що ж з військовим, з військовими витратами, запитаєте ви, і тут ситуація, знаєте, дещо складніша, тому що гроші від США Україні можуть не, не надійти аж до американських виборів у листопаді. Про це заявив лідер республіканців у Сенаті МакКоннелл. Річ у тому, що республіканці можуть навмисно блокувати будь-яку реформу кордону або ж а, будь-які інші зміни з імміграційною системою аж до виборів, оскільки саме скандали та розбирання навколо кордону США дають рейтинг Трампу на майбутніх виборах. Тому ні республіканці, ні Трамп не зацікавлені у швидкому вирішенні цієї проблеми. Говорячи ж про кордон, Техас продовжує прокладати колючий дріт уздовж кордону, незважаючи на рішення Верховного суду. Влада Техасу продовжує перегороджувати шлях нелегальній міграції. Губернатор штату Грег Еббот заявив, що колючий дріт – ефективний засіб проти незаконних перетинів кордону. Політик наголосив, що Техас продовжить використовувати цей метод. Штат боротиметься не тільки з самими мігрантами, а й з адміністрацією президента, яка заохочує відкриті кордони. Так, є очевидні недопрацювання адміністрації Байдена, як от міграційна криза, але є і те, за що варто віддати належне. В В П США продовжує зростати дуже швидкими темпами, інформують в Сі Бі Ес. У четвертому кварталі минулого року В В П країни зріс на три і три відсотка у річному обчисленні. Експерти зазначають, що це вкрай високий показник, проте зростання процентних ставок та інфляцію все ж таки триває. За весь дві тисячі двадцять третій рік В В П зріс на два з половиною відсотка, тоді як у двадцять другому році на один і дев'ять.
Незважаючи на це, більшість молодих американців фінансово залежать від своїх батьків, про це теж повідомляють сі бі ес. Дослідницький центр ПЕУ провів опитування серед американців віком від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох років. З'ясувалося, що тільки сорок п'ять відсотків з них повністю не залежать від батьків у фінансовому плані. Решта аж тією самою чи іншою мірою залежить від мами і тата. Молодь отримує від них гроші на оренду квартири, оплату мобільних рахунків, продукти тощо. І на завершення давайте розкажу вам про ефект Фенікса. Ілон Маск відвідав концтабір Аушвіц-Біркенау в Польщі і заявив, що він єврей за сумісництвом. У мене двічі більше друзів євреїв, ніж друзів неєвреїв. Я єврей за сумісництвом, я єврей за бажанням, сказав він під час конференції щодо антисемітизму в інтерв'ю е, місцевій пресі. Нагадаємо, раніше Маск потрапив у скандал, бо підтримав антисемітський коментар у соцмережі X. Ситуацію виправлено. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а в нас з новинами все. Почуємось з вами після рекламної паузи.
Радіо U A Chicago.